Вітаю, дівчата! Отримала у всіх розмірах бюджетну доріжечку «Лабіринт» до чотирьох метрів ширини. Доріжка досить класно виглядає на довгі коридори за рахунок своєї окантовочки. Вона подовжує. І, до речі, ви замітили, що правду, метр п'ятдесят ширина і нижче вона йде з гарною окантовочкою. Бачите, ось ця окантовочка. Ну, якщо ми беремо вже двохметрову ширину і вище до чотирьох метрів, то вона буде вам йти як килим. А вибирати вам або килимком, або доріжечкою. Якщо вам потрібно застелити в темних відтінках, но різні кімнати, і ви не хотіли повторюватись, є вихід. Можете спробувати в іншу кімнату графітовий кубік. Вони по відтіночкам схожі, але абсолютно різні малюночки. Тому обов'язково звертайтеся. Якщо не підходять сірі відтінки, є зелені, є червоні, є бежеві і є навіть мармур. Оверлок якісний, доріжка легенько чиститься, доріжка не марка, підходить під будь-який інтер'єр у вас в кімнаті. Надійно все пришлемо і доставочку безкоштовно.